Ви думаєте, що папа, коли казав ці слова, він мав на увазі саме це?
Думаю, що так.
Ти маєш право на публічний виступ.
Але ти маєш також шанувати мою думку. Кожна дія несе свої відповідальності.
Насправді зараз революціонер той, хто може реально телефон відкласти.
І що б не говорив світ, я живу.
Я взагалі, просто щоб, щоб ви теж розуміли, я, я цю тему взяв, тому що я, мені, мені отець, директор каналу, подарував книгу, і там на першій сторінці, здається, якщо я не помиляюсь, бо я це раніше відкривав її, там було написані слова папи про те, що все, я не буду зараз цитувати, але тут вийде правильна цитата. Ем, зараз кожен християнин повинен бути революціонером. Кожен християнин – це революціонер. І ця, о, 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 оцей текст мене надихнув насправді на те, що зараз ми живемо в такий час, коли не можна бути просто осторонь десь. Зараз ти повинен бути борцем, ти е, по, по, повинен бути тут, якби в, в ці всі, а не, а не бути окремо. І тому в мене питання, е, як часто ви зіштовхуєтеся з тим, коли церква чи християни кажуть, що ми якби поза політикою, ми поза, поза всією громадою, ми, ми, ми вищі, якби, ми, ми з церквою, ми з Богом, ми не можемо зараз знаходитися біля оцих проблем, які зараз відбуваються.
Ні, не можна так говорити.
Ми десь по центру, ми якби не...
Ні, ні, ми не можемо говорити, тому що ми революціонери тим, що ми живемо в світі, який нас оточує, і живемо вірою і християнськими цінностями.
Угу.
І це боротьба, власне, цього світу, політики зі своїми різними законами, правилами і життям е, суспільства, світу, який накидає, що, наприклад, віра чи релігія щось немодне, щось е, пережиток, чи непотрібне.
Угу. Угу.
І тут революція полягає в тому, що я відстоюю ці цінності, ці принципи і показую, що це життя правильне.
Угу.
І що б не говорив світ, я живу. Щоб не говорив світ, ці цінності для мене важливі.
Угу.
І важливі для моєї родини, для моєї віри, для самого мене вони важливі. Бо е, революційний є той, який вірить в ідею. Я вірю, що моя віра, наприклад, е, є цим, цією цінністю, за яку я борюся.
Угу.
І що б не говорили, я відстоюю це, цю, ці, е, цю ідею чи це твердження, свою віру. Відстоюю життям, прикладами, е, поведінкою, моральними цінностями, релігійними цінностями і живу нею.
Угу. Угу.
Просто життям.
Угу.
І тому сучасна людина, сучасний християнин – це революціонер, який серед пропозицій, які дає світ, а їх є дуже багато, гендерної ідеології, рівності, рівноправ'я, вибирає дорогу віри і живе нею.
Угу. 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 Ви думаєте, що папа, коли казав ці слова, він мав на увазі саме це?
Думаю, що так.
Тобто він не мав на увазі про те, що якби ваш, ну, революціонер — це коли там, ну, і, і, і це також, і ви вільні, ви громадяни, ви маєте там права, і, і маєте право слова, і думки, слова, і так далі.
Ні, звичайно, кожна... Так, звичайно. Звичайно, так, так, також мав це на увазі. Але ніхто не може, бо з християнськими цінностями якби в пакеті йдуть ці всі інші права.
Ага. Ага.
Ну, бо е, якщо я є вільною людиною, якщо я є християнином, який живе в вільності, хоча має заповіді, які з однієї сторони можуть її обмежувати, а з другої сторони показують, що це не обмеження, це для того, щоб ти насправді був вільний.
Так. Угу. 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 Угу.
Чи Божі закони, вони нас не обмежують, а навпаки відкривають нам горизонт, що якщо ти зробиш так, то ти впадеш в той чи інший гріх, в ту якусь залежність, і вона тебе зробить невільною, чи е, закриє тобі якусь дорогу.
Угу. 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 Угу.
Так само і християнин, який живе, то він має право на те, щоб світ його шанував, щоб він мав свободу слова, щоб виконувалися його права, але також виконуючи обов'язки.
Угу. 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 Угу.
Слухаючись, я громадянином держави, я не можу сказати, я є громадянином України, але я християнин, і зараз Конституція України мене не дотиче, законодавство України мене не дотичить, можу робити все, що хочу. Ні. Я є, живу в державі, тій чи іншій, підпорядковуюсь тим чи іншим законам, але якщо ці закони обмежують мою вільність, мою свободу, мої релігійні права, суспільні права, я маю обов'язок, як християнин, боротися за це.
Так. Угу. Як ви думаєте, як потрібно виховувати е, дітей з маличку? Тобто е, прививати їм думку те, що ти революціонер, ти можеш. Я навіть не кажу, е, я не закла-, коли я кажу слово насправді революціонер, я не закладаю те, що це означає, що треба з прапором щось доказувати. Ні, це означає, що ти можеш. Ти, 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 тобі не обов'язково бути звичайною одиницею, якщо ти не хочеш бути звичайною одиницею. Ти можеш відкривати бізнес, ти можеш створювати якісь проекти, ти маєш право говорити свої думки, ти маєш право на публічний виступ. Ти якби не, не повинен чи не повинен закриватися в собі і жити в своєму. Ти повинен якби ви-, ви-, висказуватися. Як вам, як вам здається, як вам потрібно виховувати цих дітей? З цією думкою те, що ти маєш права, ти повинен йти за, за покликом свого серця, якби, і робити те, що тобі хочеться, і казати те, що тобі хочеться.
Виховувати, я думаю, з пошаною. Бо якщо людина вихована з пошаною до старшого покоління, до світу, до, до світу, до своїх близьких, про всім це виховання в родині. І якщо батьки виховують дітей, що є ця взаємна пошана, що я шаную твою думку, але ти маєш також шанувати мою думку. Якщо дитина питає, то батьки мають обов'язок відповісти на це питання.
Угу.
Якщо дитина ставить конкретні запитання і показувати, що так, твоє запитання є дуже важливе для мене, я на нього відповім, і ти маєш питати, ти маєш розвиватися, ти є індивідуальністю.
Угу, угу. Угу.
Якщо ця людина, ця людина бачить, що це є пошана до неї як до особистості, вона буде не тільки не революціонером, вона буде не боятися е, жити і розвивати свої таланти. Їй не треба буде з кимось боротися, бо її приймають такою, яка вона є. Вона ставить питання, вона на них отримує відповідь. Вона хоче щось робити, їй дозволяють. Говорять, так, в тебе є шанс це зробити, роби, розвивайся, але може бути так, так і так.
Угу, угу.
Бо старші, ну, батьки завжди дають якби такий керунок, і вони, е, якби дітям не хотілося, вони завжди йдуть якби на крок попереду, на крок, на два, на три.
Однозначно, однозначно, звичайно.
І дуже часто ми вже, як дорослі люди, бачимо, звідки наші батьки знали, що те чи інше дитині зараз не потрібно, або не приносить користі.
Так.
Ну, тому що вони вже мають цей досвід. І коли родина, батьки будуть виховувати, що ти питаєш, ти розвиваєшся, не боїшся, ти не є е, якоюсь масою, яка вдома навіть, то, то тоді ми будемо мати суспільство, яке не є революційне, яке є вільне, яке мислить, яке має вже якийсь досвід, тому що воно попробувало то чи інше, і також цим досвідом ділиться, воно здобуває і формується як суспільство.
Угу, угу. Угу. Я за те, щоб е, насправді батьки виховували своїх дітей в такому, в нормальному, здоровому, правильному цьому революційному напрямку. Щоб вони пояснювали дітям, що в них є там свої права і так теж, теж свої обов'язки. Але тут є один нюанс. Я насправді навіть хочу звернутися до наших телеглядачів, які будуть нас дивитися, які виховують дітей в цьому революційному напрямку. Є декі-, декілька нюансів. Я так вийшло, що я е, якийсь час працював, дуже багато часу працював з дітьми, і я проводив їм заняття з акторської майстерності. Дуже прям багато. Я безліч дітей, можна сказати, пройшли через мої руки, <laughs> якщо можна так сказати.
Але це добре, це добре, звичайно.
От. І безліч, якби, бе-, діти завжди кажуть і роблять те, що вони якби думають і так далі. І я бачив хлопчину, який, е, видно, що він виховувався е, от в, в такому напрямку, тому що в нього є свої права, він може сказати те, що він думає, якщо йому щось не подобається, він це висловить. І це правильно, я дивився, думаю, ну це класно, насправді ж, ця дитина якби може озвучити свої думки, і в цьому нема нічого поганого, це навіть добре. Але потім після цього я поміч-, почав помічати, що у цієї дитини почалися з'являтися думки, ну, там, на кшталт, ну, я хочу вдарити дівчину там, і якби на, на занятті, там, їм там по вісім-десять років. І ти розумієш, що якби він каже, ну, я, якби, ну, я хочу її там штовхнути, чи якби вона мені там мішає, я хочу це зробити.
І ти розумієш, що десь це працює і трошки в іншу сторону.
Ну, звичайно, коли немає, так, коли немає цього керунку, коли батьки дозволяють дітям ставити їхнє то, що я потребую, то, що я хочу, я вище всього, так, то це вже, це вже егоїзм.
Не в позитивну. Твоє я є вище всього, так. Це нездорові речі.
Це вже, це не здоров'я, це не, це вже егоїзм.
Так, так,
То я, я пупок світу, е, і я роблю все без, без відповідальності, ну так не можна. Це не є нормально, це не є по-людськи навіть, тому що кожна дія має, кожен вчинок є якоюсь відповідальністю, тобто тягне за собою відповідальність, чи добрий, чи злий, чи добро, чи зло.
так, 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 так,
Ну ти вдариш, так, тут ти вдариш зараз маленьку дівчинку, яка тобі не дасть здачу, але пізніше ти вдариш хлопця, який розвернеться і тобі вдасть в ответку. І тут же буде, ну, коса на камінь, скажімо, конфлікт і неприємність.
так. Так, однозначно. Я думаю, що такі просто в цього, коли ти вчиш дитину, так, і якби їй пояснюєш про те, що якби вона може піти до директора, сказати, що їй не подобається, та вона хоче вчитися, а їй не дають можливості це зробити. І це є нормально.
Так, звичайно.
Але є ненормально прийти до цього викладача і там з неповагою якось до нього ставитися і хамити чи якось принижувати цього викладача. Це не є ненормально, це не є прояв справжнього доброго революціонера.
Так, так.
Це слабкої людини.
Це слабкость, слабкость, слабкість.
Революціонер буде, правильний революціонер, як ми вже сказали, буде якось робити по-інакшому.
Так, по-інакшому.
Тому тут дуже важливо, реально, оце якби, так ми з вами вияснили, да, правильний, неправильний революціонер, йти по цьому правильному шляху.
Шляху, так, який каже, що кожна дія несе свої відповідальності. За кожну дію, як добру, так і погану, ми відповідаємо. І вони, відповідальність виникне, добра чи погана.
Так.
Тобто тут, тут від дії, від рішення залежить, яка буде від, відповідь, якби
Е, слухайте, я вам обов'язково скину, я навіть про це не думав, просто зараз згадав, я обов'язково вам скину цей короткометражний ролик, чи такий короткометражний фільм, який я колись дивився, а може хтось його бачив. Е, там історія про те, що в американській школі е, хлопчик на математиці, вчителька, я зараз так згадую, давно його дивився, е, він на два плюс два написав п'ять. І вона йому каже, дивись, два плюс два буде чотири. Він такий, ні, буде п'ять. І на наступний день приходять батьки цього хлопчика, і вони кажуть, слухайте, в чому там справа з нашою дитиною?
ці дитини.
Каже, ну дивіться, якби я йому дала приклад, що два плюс два це дорівнює чотири, а він написав п'ять. Вони такі, і ви йому сказали, що це неправильно, ну якби чотири. Вона каже, ну так, я сказала, що це неправильно. Вони, ну як, ви ж якби, ви, ви, оз, як це правильно сформулювати це слово, якось, ви не даєте висловитись нашому синові, ви не даєте йому можливість сказати свою думку, це його прояв, він бачить цей приклад так, він каже, я розумію, але ну два плюс два буде чотири.
Чотири.
І потім наступний день ці батьки вже у директора, ще через день уже пікет е, всіх батьків, що звільняйте цього вчителя, тому що вона не дає можливість е, бути нашій дитині цим революціонером.
От я до того, що деколи оця грань, деколи люди зараз, і мені здається, що от те, що ви правильно сказали, що зараз можливо, так, це швидко розвивається, і воно розвивається десь, не, десь можливо, неправильно.
Правильно, керунку.
Десь, да, всі думають, що ну як же ж, дайте п'ять, хай напише, хай буде так. Але це не є правильно.
Це не є правильно, ну, тому що колись Ейнштейн, відомий математик, якщо не помиляюсь, взяв і почав робити на таблиці, писати приклади.
Так.
І один плюс один – два, два плюс два – чотири, і так далі, і так далі. І зробив одну помилку в цих прикладах. Там, там, і всі почали сміятися.
Так.
Він говорить, дивіться, ніхто мене не похвалив, що я зробив, там вирішив п'ять завдань правильно.
Так.
Ви побачили одну помилку, яку я зробив.
Так.
І сучасний світ так сконструйований, що дуже швидко бачать і чи сприймають погане, чи якусь думку, і хочуть їй показати, що вона нормальна, не бачачи і не сприймаючи, недооцінюючи інших добрих речей, таких маленьких чи інших правильних революцій, які відбуваються. Бо вони, може, не такі атракційні, не такі медійні, не такі популярні, бо робити добро, робити добрі речі не є популярно. Можна е, зробити щось, доказати світові, обійти закони математики, фізики, доказати, що два плюс два – це п'ять, і це популярно, і можна зробити фурор. А це неправда.
Так.
Це і так, ну, люба нормальний математик, чи там людина, яка порахує пальці на руках, скаже, ну два, ну ще два, ну то чотири, де п'ять, де п'ятий палець взявся. Ну, тобто такі звичайні речі ми не бачимо або не хочемо бачити, помічати і пропагувати, якби доцінювати, робити цей правильний революціонізм, як ми його називаємо, такою нормальністю.
Так, тут треба, прямо, мені здається, дуже акуратно до цього всього відноситися.
Дуже, дуже обережно.
Дуже обережно. Бо, бо, бо мені здається, що ми трошки поспішаємо, ми, це, ми рухаємося в правильному напрямку, але трошечки десь поспішаємо і забуваємо про якісь отакі речі.
Бо дуже, дуже легко і світ це прийме, і суспільство це прийме, що я маю права.
Угу.
Звичайно, мені належить то, то і то, право свободи, голосу, вибору, але немає обов'язків.
Угу. Так.
І тут є ця дуже тонка і дуже відповідальна грань навчити, що з правами йдуть обов'язки, які людина потребує, і це дуже важливо, щоб і права, і обов'язки були, і, і одне, і друге йшло в цій гармонії.
Так. Так. Так, в гармонії. Це дуже хороше слово. Як ви думаєте, терпіння і революціонер, ці слова можуть бути поряд, чи це нереально?
Терпіння і можуть, тому що для мети революції, такої доброї революції, часом потрібно терпіння, часом терпеливість і терпіння, власне, для того, щоб осягнути якусь ціль, часом це потрібен час, це потрібні здібності, це потрібні ресурси і так далі, і так далі.
Угу. Угу, угу.
І часом це не є легко. Це приносить терпіння, це приносить часом когось незадоволення, тому що ми вибиваємо когось або витягуємо з зони комфорту, з того, що вони робили, їм так було вигідно. Бо кожна революція – це зміна.
Угу.
І для людини зміна – це щось, з однієї сторони, добре, а з другої сторони, я виводжу її, забираю з зони комфорту.
Угу. Так.
Ми призвичаємось, що нам комфортно так, як є.
Так.
А революція каже, ні, треба змінити, треба щось поміняти, треба щось е, змінити для ліпшого добра, і людині часом не хочеться.
Угу. Угу.
І часом це для неї терпіння, я маю щось змінювати для чогось.
Угу.
Мені було, ну, я вже привик, мені вже нормально. А тут треба старатися, треба виходити в цю, цю зону комфорту.
Угу. Вертаюсь знову до молоді, розумієте? От тягне мене питання про молодь задавати вам. Е, от ви працювали з молоддю. Вона, ну і зараз, думаю, все одно ви продовжуєте цю працю.
Так, звичайно.
Е, вона відрізняється, ця молодь, від вас, коли вам було по двадцять років? От ви так аналізуючи їх і себе.
Ні, не відрізняється, тому що вони також шукають. Змінилися трохи пріоритети, а мета не відрізняється.
Так.
Вони шукають, змінюють світ по-своєму, змінюють світ якось в тому сенсі, що вони бачать.
Угу. Угу.
Але дуже смішно, коли їм говориш, ти зробиш так, а наступний твій крок буде такий. А звідки ви знаєте? Тому що я десять років робив так само.
<laughs> Ага.
десять років тому чи п'ятнадцять тому зробив так само і був такий самий крок. Ну, можливо, не буде такий самий сто процентів, але на вісімдесят-сімдесят відсотків буде така сама реакція чи суспільства, чи, чи когось, кого ти це зробиш.
Так. Ну так, так, так. Угу.
І досить часто так цікаво спостерігати, що люди... Не, откуда ти це знаєш? Кажу, ну, я такий самий був, як ви.
А.
Трохи, трохи молодший, але такий самий. І ці, ці речі часом люди роблять. Хоча сучасна людина, навпаки, хоча має багато ресурсів, багато... Е, молода людина досить не є рішучою. Вона боїться піднімати і ставати таким революціонером в доброму керунку.
Угу. Угу. Угу.
Всі так роблять, я так роблю. Нащо я буду вихилятися?
Так, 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 так.
Нащо? Мені це не потрібно. Я, я живу в своїй комфортній зоні, і ще краще, коли мене не чіпають, я включаю собі наушники по вулиці, і все, і це є моя мета.
Чи часто приходять е, молодь е, з тим, що якби, ну, отець, нас, нас не чують, ми хочемо бути теж голосом, ми, хоче, ми хочемо теж бути важливою одиницею, ми хочемо відстоювати якісь речі, от нас не чують, з нашою думкою не рівняються.
Часом є, але часом він каже, ну, одного не чують, почують п'ятьох. Запали ідею п'ятьох, десятьох, двадцятьох.
Ага.
Зроби собі колектив, команду, яка, яку, яку почують.
Так. Так. Так.
Якщо одного не чують, зроби щось, якщо це цінне, зроби щось, щоб тебе почули. Або якщо ти не маєш е, якби такої, ну, особистого характеру, якийсь вмінь, то попроси когось, запали когось свою ідею, щоб його почули.
Угу.
Вас разом почули.
Угу.
Зроби команду. Бо команду вже тяжче приглушити, бо одного можуть.
Угу.
А це не важливо, це зараз не на топі, і його це.
Так.
А коли вже є двоє-троє колектив, який вже зараз прийде навіть до директора того самого вертаючись, і скаже, нам потрібен новий вчитель, або ми піднімемо півшколи.
Так. Так.
Той же подумає, треба йому півшколи в кабінеті, чи краще поговорити, сісти за стіл переговорів і взяти е, доброго вчителя того чи того для, для цього добра спільного.
<laughs> Так. Ага. Я так розумію, що т- т- такі, як я, з такими проблемами з фізикою не приходять, так?
<laughs> Ні, з фізикою ні.
<laughs> Не приходять, кажуть, нам треба вчителя з фізики.
О, ні, ні, ні.
<laughs>
Зараз Google все вирішить.
Зараз, ну, це правда.
Штучна інтелігенція зараз є дуже ефективною. Хоча я вважаю, це також не дуже добре, тому що молода людина боїться відповідальності і все за неї вирішують.
Нема живого.
Нема живого, так.
Нема живого, розумієте? Все, все, що живе, воно все прекрасне. Все, що воно не, не штучне, воно, воно, воно штучне, воно не справжнє.
Воно допом... Не справжнє, так. Воно з якоїсь міри допомагає, але перешкоджає в багатьох мірах.
Так, ні, однозначно.
Ми, людина закривається, людина стає невпевненою, людина стає замкнутою, тому що хтось за неї щось зробить, подумає, вирішить, на що я буду щось робити.
Мучитися однозначно, при, при, придумувати.
Розвиватися, мучитись.
І це навіть, розумієте, це навіть, мені здається, якщо ми вже зачепили цю тему, це навіть, мені здається, для взагалі для суспільства, це, ну, якби нам, нам кажуть, дивіться, вам не, вам не потрібно спілкуватися. Вам не потрібно йти в бібліотеку до бібліотекаря, чи йти до викладача, чи йти до друга, чи до сусіда, спитатись про якісь речі. Все тут.
Все тут.
Нащо, нащо це робити? Нащо...
Зараз сміюсь з молодих людей дуже часто, які домовляються на побачення. Якщо придивимось ми, як вже такі, трохи, можна сказати, старше покоління, що роблять, що робить молодь, коли зустрічається?
Так, так. Розкажіть мені.
Сидить в телефонах.
Угу.
Вони не спілкуються.
Не спілкуються.
Їм, тя... Їм легше написати один до одного, ніж відкласти телефон і поспілкуватися. Вони бояться.
А це страх, так.
Вони не впевнені.
Це не в, в собі не впевнені.
Не впевнені в собі.
Та, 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 так.
Я втечу в віртуальний світ, в якому я можу бути ким я хочу, робити, що я хочу, писати, що я хочу, без відповідальності.
Так. Так. Так.
А тут є жива людина, з якою треба говорити, яку треба приймати, яка має свою думку, з якою я або погоджуюсь, або не погоджуюсь. І я є це також таким в більшої чи меншій мірі революціонер.
Так.
Тому що я говорю, я не боюсь.
Так.
Я виступаю, я виступаю.
До речі, до речі, отець, до речі.
Я, тобто відстоюю, ну, я хочу цього живого спілкування. Я хочу цієї е, цієї, цього драйву, цієї живої реальності, емоцій, емоцій, та, яку дає людина.
Емоції цієї навіть, так.
Ну, телефон, гаджети різні нам не дадуть емоцій. Ми не, пере, ну, не переживаємо цього. Ми втрачаємо це.
Слухайте, мене, бачите, навіть, я навіть до цього не, не підводив, до того, що якби насправді зараз революціонер той, хто може реально телефон відкласти, і хто може забути про соціальні мережі, типу про, про якийсь віртуальний світ, а хто, а хто вийде і, і почне сказати, давайте організуємося, якісь виставу яку зіграємо, або щось поставимо, і знімемо, або придумаємо, або намалюємо, прочитаємо щось, не знаю, там напишемо книгу.
Наприклад. Зараз кажуть, зачем?
Так.
Це ж є легко, впишеш Siri, зроби мені щось, або штучний інтелект, напиши мені щось, він тобі придумай мені щось.
Придумай мені щось.
І це є також революція. Зараз бути людиною. Революція – це бути людиною. З, велик, з великої літери це людина.
Це, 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 це як актори, не знаю, чи ви чули, в, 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 в Голлівуді, в Америці актори вийшли на пікети про те, щоб, якби, щоб їх не зміняли штучним інтелектом, щоб їм не, не, і щоб їм платили ті кошти, які мали платити, щоб їх не відкинули з цього, з цієї сфери і так далі.
Ну так, вони це, це їх життя. Вони, це, вони посвятили все життя для цього, для професії, для життя.
Слухайте, я думаю, що нас реально чекає революція з цим штучним інтелектом і з цим віртуальним світом.
Так, який, який входить, який вже війшов в наше життя.
І хто переможе?
Думаю, що людина
Як нам перемогти?
– це також питання, ну, на яке я зараз не маю відповіді. Я не маю рецепту готового на цю відповідь, як нам перемогти.
Угу.
Показувати, власним прикладом. Тільки приклад. Я думаю, що живий приклад наших батьків і нас самих, що ми є з того покоління, яке якось виросло без телефону, без інтернету, яке ходило в бібліотеки, яке писало від руки реферат, яке читало книжку.
Угу. Угу. Так. Ну, я вже не писав від руки реферат.
Ну, я писав ще від руки реферат.
<laughs> Так.
Я ще писав від руки реферат. Я знаю, що таке зебра, що таке копірка і інші речі.
<laughs> Так.
Може, для когось динозавр, але, але показуючи, що також світ був цікавий.
Так. Угу.
Ми відкривали, ми черпали це багатство. І зараз жодний інтелект не замінить, чи жоден гаджет не замінить тобі цього живого спілкування. І вчити молодь, дітей спілкуватися. Це є це багатство. Що техніка тобі допоможе.
Ну так.
Вона є тільки засобом, не є ціллю, не є метою, щоб розвиватися. Це є допоміжний засіб, засіб, який е, людина, ство, людина створила, яка контролює це.
Угу, угу. Угу.
Бо якщо ми дамо всю владу е, техніці, вона нас знищить.
Хоча людина її створила.
Слухайте, от, от реально, ми зараз так різні теми беремо, обговорюємо це все, ми зараз реально приходимо до того, що ну ти не можеш бути осторонь. Ну ти не, не можеш бути осторонь.
Не можеш.
Навіть в елементарних якихось мізерних речах. Ти повинен бути реально революціонером.
В сучасному світі так.
В сучасному світі ти не можеш бути от просто якби.
Ну, ти можеш сірою масою, але ти... цей світ тебе поглине.
Ні, ну просто, знаєте, раніше, ми там, сто років назад, ти міг жити там на невеличкому селі, мати свої поля, мати свою родину, ходити до церкви, пекти пасхи на Великдень, робити кутю на Різдво, святкувати свята, одружувати весілля, бути в своєму якомусь там невеличкому селі і, в принципі, існувати, жити прекрасним життям. Але зараз реально в час цієї такої глобально, тотальної цієї інформаційного цього поля, медійного поля, цих гаджетів і штучного інтелекту, просто ти не можеш бути осторонь. Або тебе просто це з'їсть.
Ти революціонер. Так, ти революціонер, коли ти живеш нормальним <laughs> традиційним життям. Просто ти вже з, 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 з пункту цього.
<laughs> До речі, так. Це ж фарс. Ну це фарс.
Це фарс, але в такому світі ми живемо. Такий світ нас чекає.
Це фарс. Слухайте, я насправді багато чого собі відкрив за цю розмову з вами. Навіть не думав про це. Який би от спіч, але такий, можливо, короткий спіч молоді, тому що молодь, ми розуміємо, багато слухати не хоче <laughs> і не любить.
Ну, це точно не любить.
<laughs> Ви то знаєте. Тому якийсь короткий спіч молоді про те, як їм треба рухатися зараз в сучасному світі, що їм потрібно робити, що їм, можливо, не потрібно здаватись, не знаю. Чи дослухатись до когось, не знаю.
Як дослухатись, як сказав папа Франциск, досить влучно сказав, або я не пам'ятаю, хтось, хтось з сучасних таких е, діячів церкви. Бути оригіналом, а не копією.
Угу, класно.
Бути оригіналом, бути собою. Кожен з нас є індивідуальністю. Бути оригіналом, а не копією. Копії багато.
Класно.
А бути оригіналом, який запалює.
Слухайте, мені, мені дуже сподобалася ця, ця фраза. Бути оригіналом.
Просто
Ну, я, я надіюсь, що, що ми будемо рухатися в цьому напрямку і взагалі, насправді, <laughs> це лежить на молоді. І на мені, і на нас взагалі ми повинні щось якось рухатися, ми повинні змінювати, тому що реально, якби нам зараз дають можливість якраз молоді реалізовуватися, рухатися вперед, створювати щось нове, боротися з несправедливістю, боротися з, не, з нечесністю, з тим злом, з якимось непорядочністю цією, з брехнею і так далі.
на молоді. А, так. Так, всіма цими засобами, так, ми маємо боротися, але не забувати, що ми є оригіналами. Кожен з нас має різні дари і може їх використовувати. Тоді я буду в повноті, тоді я буду людиною. А копія, ну, це є копія.
Я хочу щось наслідувати когось. Навіщо?
Угу.
Ти є особистістю, ти є яскравістю, ти є... Ти маєш цей, в собі ці сили щось змінити, жити краще, змінювати цей світ, бути оригіналом.
Угу. Угу. Тут ще, знаєте, можливо, дуже до закінчення, буквально швиденько договорю. Для, мені здається, і для глядачів буде цікаво, можливо, вам буде цікаво. Мені здається, знаєте, хто є таким дуже класним прикладом, мені здається, хорошого, правильного революціонера, це Нельсон Мандела, який, ну, як мені здається, прям от показав, наскільки, да, його, якби він був політв'язнем, скільки він сидів, але він не, не піддався впливу оцього, якби там, знищення злості, злоби, і я зараз буду нищити, я зараз буду ставитися так, як до мене ставилися, я зараз буду таким же відношенням ставитись до тих людей, які посадили мене в тюрму, і я буду таким же, і, і буду породжувати агресію. І там ж було б дуже багато було питань до нього, з його там спільноти, до того, а як же ж так, вони ж так до нас ставилися, вони ж до вас так ставилися. Як ми зараз будемо до, не бачити цього? Чому ми зараз не підемо в агресію до них? Ми, ти зараз став президентом.
Тому що
Нельсон, ти став президентом, ти можеш якби керувати, тебе є влада зараз в руках.
змінити, так.
Ти можеш так само поставитись до них? Ні.
А він зрозумів, що агресія зло породжує зло.
Тільки зло.
Тільки зло. І це зло треба перемагати добром, такою раціональною раціональністю, яка, і, ну, ці люди були скривджені, тому вони кривдять інших.
Так. Так.
І зараз, навіть якщо я витерпів, якщо я це на собі переніс, то я тим, що маю владу, не буду кривдити, тому що я знаю, я знаю цього ціну.
Угу. Угу.
Я знаю, наскільки це нищить.
Так.
Нищить і мене, і нищить тих людей, які, яким я задаю цю кривду.
Угу. Е, є, до речі, класний фільм художній про Нельсона Манделу. Він, здається, називається «Нескорений».
Можливо, так.
Здається так. Якщо я не помиляюсь, то я тут виправлю. Е, є дуже класний фільм. Я, до речі, раджу вам подивитися, і взагалі нашим телеглядачам раджу подивитися. Дуже класне, класне кіно про те, реально, як от він цю революцію цим добром і робив. Як він об'єднував людей. Об'єднував, не роз'єднував, а об'єднував.
Власне, об'єднання – це є добра революція, це є ця чиста, ця чиста революція, яка веде до об'єднання, до цієї вищої мети, до цілі, до добра.
Це є добре, так. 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 Знаєте, я багато чого для себе сьогодні відкрив. Реально. Справді, чесно. Дуже якісь штуки, на які я навіть не думав, коли готувався до інтерв'ю. Багато чого відкрив.
Буває.
Буває. Я дякую вам, що разом з вами відкрили це.
Буває. Дякую. Дякую.
Дякую, отець.